Всім доброго дня! До продажу поступає трьохкімнатна квартира у місті Миколаїв, Інгульський район, по вулиці Проспект Миру, біля ринку Колос. Квартира розташована на другому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. В квартирі встановлено кондиціонер, газова колонка. Планування квартири два плюс один. Одна вітальня і дві затишні спальні кімнати. Також є кладова кімната між кімнатами. Кого зацікавив цей варіант, будь ласка.